Привітики всім, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Букетик для вас. І сьогодні починаємо готувати пиріжки з яблуками. Для того, щоб їх приготувати, нам треба взяти кефір стакан. Виливаємо в миску. До кефіру додаємо соду. Перемішуємо кефір із содою. Додаю сметани. Є така сметана, яка вже непригодна для вживання, щоб її використовувати напряму з якимось продуктом. Тому можна використати для випічки. Щедро не жаліємо. Дві ложки з горою і ще одну добавлю, щоб були смачні хрумкі пиріжки. Три, ну і ще одну. Чотири. <laughs> Отак, чотири ложки. Гарно розмішуємо. Добавляємо дрібку солі. Ось так, дві малесенькі добавила. Перемішую. Додаю пачечку ванілі. Одне яйце. Гарно перемішавши, залишу на декілька хвилин, щоб сода розчинилася у кефірові в сметані. А я тим часом почищу яблука наші запашні, смачні.
Яблука з свого городу назбирали і готово. Купувати не треба. Беремо гострий ніж і чистимо, а потім натру їх на терці. Так, яблучка мої почищені. Кефір із содою і сметаною подружилися з яйцем і тепер починаю замішувати наше тісто. Так, все додала і починаю. Борошно в мене просіяне. Частинами додаю. Вже не раз говорила про це, що я додаю частинами, щоб не забити тісто, щоб було пухкеньке. Гарно так вимішую. Пузирьки появляються, і тоді душа заспокоїться, спокійно, спокійно, що все вийде і все буде гаразд. Тісто любить гарну посмішку, добре слово і ніжність рук, жіночих рук. Яблучка я не натерла, тому що вони потемніють, бо в нас яблука зі свого роду і в них багато заліза, і починають зразу робитися коричневі, тобто багато заліза. Все вже, коли вінчиком стає тяжко замішувати, замішую рукою. Замісивши ось таке гарненьке, пухкеньке тістечко, накриваю його рушничком і відставляю в сторону, щоб відпочило. А я тим часом буду готувати наші яблука.
Одне яблучко буду на міленьку тьорочку, інше на ось таку, на крупну. Так, яблучка мої готові. Достаю тісто і починаємо з ним працювати, воно вже нас чекає. Пиріжки буду жарити на сковорідці, не в духовці, на сковорідці. <clears throat> Тісто на кефірі. Отаке красиве, гарне, м'якеньке, пухкеньке і гарнесеньке. Злегка припиляю поверхню борошном. Так, ділимо на частини тісто наше. Розкатуємо не дуже тонко і не дуже товсто, середнє. Хто полюбляє більше тіста, можете товще розкатати. Я Ось так і заліплюємо наш пиріжок. І так всі пиріжечки. Тепер кожний пиріжечок, який зліпила, ось так злегка розкатую качалкою вздовж і впоперек, щоб були тонші пиріжечки. Ось так. Наливаю на розігріту сковородку олії і смажимо до готовності з обох сторін наші пиріжки.